Сьогодні працюю в теплиці з полуницею. Ягоди вже закінчилися, почалася інша робота. Тут ось такий вигляд, а ззаду ось такий. Зрізаю кущики. Кущі дуже потужні. Оце все збираю отак і вирізаю. Все, не залишаю нічого. Ні вуса, ні листя. Воно відросте дуже швидко. Ой, одною рукою незручно різати і відкидати. Ось так сухеньке забираю. Виходить ось така картина. Ця полуниця посаджена на початку серпня минулого року. І це за один сезон наросло стільки рожків, вже їх тут і не порахувати. Ось таке. Всі оці дирочки, що зроблені в плівці, робили їх самостійно. Вона така не маленька, але рожки вже майже заповнили її. Так що буде однозначно пересадка. Це все зачистимо, обробимо від шкідників і від хвороб, дамо підживку і тоді наростуть листя і вуса. І будемо вкорінювати в стаканчики. Ось така сьогодні робота. Початок є, працюю далі.